Зараз знаходимося на практично кінцевій фазі, звідки перекачуються всі нечистоти з нашого міста, тому що є каналізаційно-насосні станції, їх дві. Нагадаю трішечки інфраструктуру, яка в нас значиться критичною. І то дійсно критична інфраструктура – це каналізаційно-насосні станції і кінцева мета – це поля фільтрації, куди збігаються всі нечистоти з нашого міста. І практично вдосконалювали, вдосконалювали, але ще потрібно доопрацьовувати і збільшувати потужність дизель-генераторів, які тут є, для того, щоб продуктивніше працювала ця каналізаційно-насосна станція. Першого підйому у нас знаходиться майже в центральній частині міста, друга в районі цукрового заводу, ну і з якої вже перекачується на поля фільтрації. Тому велике навантаження саме на КНС номер 2. Але якщо узагальнювати, то можна сказати, що якби нічого не робили, то був би зовсім трендець. Але зробили певну роботу, якого характеру вимили весь мул, який осів. Так, тягне за собою певні кошти, але це необхідно було зробити, тому що вже об'єм цих ям зливних був маленький. І мається на увазі рідина, густина осідає вниз, багато людей мають свої вигрібні ями, розуміють, про що я кажу. Тому розмивали, бо він досить твердий, розмивали цей весь осад і вивозили. Зараз об'єм ям досить великий. Ми будували нову насосну станцію з новими об'ємами, але вони досить невеликі. Тому було попередньо при побудові цих нових ям, нових насосів, встановлення не руйнувати стару станцію. Маємо ще досить великий об'єм і ями з попередніх насосної станції. Там стоїть також потужний насос. Для чого? Для того, щоб при створенні аварійної ситуації можна було використовувати. Тобто, якщо коротко і одним словом сказати, то ця яма стоїть, туди зливаються нечистоти до того моменту, поки наповниться яма і з'явиться електроенергія в загальній мережі. А нові ями з новими насосами стоять, і коли поступають нечистоти туди і немає електроенергії, заводимо генератор, ось наразі він працює, і відповідно відразу викачують на поля фільтрації. Так, важко сказати, якщо це буде поспіль 2-3 дні, а то й більше, Ну, будемо виходити із ситуації, генератор буде працювати постійно, і зараз вже бачимо, що потрібно буде закуповувати ще більшої потужності, тому що той, що працює 120 кВт, але на старій насосній станції стоять потужніші насоси, які не бралися в розрахунок. Тут потрібно вже більше 200 кВт генераторів. Над цим працюємо і будемо вдосконалювати і закуповувати такі генератори. Ну, погіршує ситуацію те, що в нас побудована сама мережа водовідведення, де практично вона не перекривається. І для того, щоб тут було сухо і провести якісь профілактичні роботи, ми не можемо перекрити його по всій протяжності з міста. Ну, от наразі сьогодні немає води у місті, а стоки як бігли, так і біжать. Так, у нас є виробництва, які також не можуть зупинитися, там також є стоки, і от якраз вони сюди і поступають. Ми з ними справляємося. Щодо води, то також в нас практично все налагоджено. Вдень ми не подаємо воду в таких аварійних ситуаціях, будемо подавати вранці і ввечері. Тому попереджаю людей, що ввечері під кінець робочого дня, це десь орієнтовно з 17 години, в домоволодіння буде подана вода. Навіть якщо не буде електроенергії, заводимо генератори і подаємо в мережу воду. Ну а з насосною станцією я розповів, тому будемо справлятися, не будемо зупинятися. Зараз працівники тут, піднімаємо всіх, задіюємо, підвозимо паливно-мастильні матеріали, а ми забезпечені, продумали, у нас є резервний фонд паливно-мастильних матеріалів, дизель-генератор новий, налагоджений, автоматика за допомогою спеціалістів відпрацьована, випробувана. Тому впевнений в завтрашньому дні, що ми зможемо, хоч і нерегулярно, але подати і воду в домоволодіння, і відкачати нечистоти.